Здорово, на зв'язку Олексій Савченко, радий вітати тебе на новому відео на моєму україномовному каналі. Сьогодні я хочу розказати тобі детальніше про міжнародні нагороди, що це таке, навіщо воно взагалі потрібно, і розкажу, як я виграв 5 міжнародних нагород за розробку свого оновленого сайту студії. Коротше, буде цікаво, одразу став лайк, підписуйся на канал, якщо ти цього раніше не зробив, і погнали покажу, що це таке взагалі. Отже, сидів, сидів, я такий думав, що от знаю, що існують такі міжнародні нагороди, типу, знаєте, там сервіси усілякі, і думаю, чому б не завантажити свій проєкт? А я ще коли оновив новий свій сайт студії Hulk Style Design, ну отак виглядає сайт, тобто у нас він з анімашками, з інтерактивом, тобто виглядає прикольно, стильово, актуально. Мені ще там в Instagram відповідали, типу, вистави на голосування. Я такий думаю, а чому б не виставити? Я раніше цього ніколи взагалі ні разу не робив. Я знаю, що є такі премії, де виставляються всілякі сайти, там можуть голосувати. Думаю, прикольно, напевно, буде зробити. Дивіться, що я вирішив зробити. Я знав, що є, в принципі, два таких сервіси. Ну, я впевнений, що їх, можливо, ще більше є, але я знав про такі два основних. Перший сервіс називається AWWWARDS. Давайте його відкриємо з вами. Це, типу, такий найпрестижніший сайт по преміям. Можете зайти на нього особисто, це пишеться він так awwwards.com, там три буковки В в адресі сайту в домені. І тут вивантажуються сайти на голосування. Тобто тут люди можуть додавати свої сайти на те, щоб вони були номіновані на премію. Ну, вони там можуть виграти або можуть не виграти. Тут насправді величезна база для натхнення. Я раніше не розглядав такі сайти, як щось для натхнення, тобто, надзвичайно натхнення я там черпаю на Pinterest, на Behance. До речі, якщо вам цікава тема про натхнення для веб-дизайнера, можете написати в коментах до цього відосу, я запишу окремий відос на цю тему. І почав дивитися сайти на AWWWARDS, на всіляких сервісах цих по голосувалкам, тому що тут реально прикольні ідеї є. І кайф в тому, що ви тут можете знайти якісь ідеї по певним штукам. Наприклад, дивіться, є якийсь проєкт, наприклад, ось там якийсь проєкт, хтось там його виставляв, і тут прикольно поділені по категоріям. Наприклад, ви хочете подивитися приклади перших екранів. От тут бачимо вкладку, називається Hero Image, тобто це перший екран, і у вас відкривається просто величезна база перших екранів. І кайф в тому, що це роботи, ну, зазвичай таких досвідчених дизайнерів, тобто тут таких бічових, трешових робіт ви не побачите, ну, звичайно, трапляється, але не дуже часто, тому що не кожен буде розміщувати сайт на голосування. Зараз розкажу, чому не кожен буде розміщувати. Ось, і тут можете побачити багато прикладів прикольних робіт для натхнення. І так само можете по категоріям шукати. Наприклад, вибрати там сторінка About Us, типу про нас, або сторінка блогу, або CTA, тобто це Call to Action Element, це всілякі там призови до дії, кнопочки, форми і все інше. Наприклад, я в своєму кейсі теж додав такий елемент CTA, бачите, він тут показується. Тому дуже прикольна штука для натхнення, раджу вам завести тут аккаунт на AWWWARDS і зберігати натхнення, так само, як ви робите це на Pinterest, на Behance. Але повернемось до розміщення на сайті цьому. Поки що повернемося з Behance на інший сервіс, він називається CSSDesignawards. Це теж одна із премій. Тут сайт не настільки заморочений, він набагато простіший, але це теж престижна штука.
Отже, вирішив я розміститися. Почав шукати, що тут взагалі треба робити. Тут немає як такового створення аккаунту, ви тут просто заходите на головну сторінку. Ну, за замовчуванням ви тут бачите одразу сайт, який зайняв нагороду от Site of the Day, тобто це така прикольна нагорода, найкрутіша вважається. Бачите такий значок, Website of the Day, типу це чувак, який зробив, або там компанія, або чувіха зробили сайт, воно зайняло Site of the Day. Типу це прикольно, можете випендрюватися, що ви крутой чувак. Скажу одразу, я зайняв не Site of the Day, я зайняв інші нагороди, про те зараз теж розкажу. Але для початку, для першого разу це класно. Коротше, ми заходимо, нажимаємо кнопочку Submit, тобто опублікувати. У нас тут є вибір. От, тобто, бачите, завантажити сайт на голосування — це не безкоштовно. Це на даному сервісі коштує 50 баксів, на AWWWARDS це коштує 60. Що я вибирав? Ви можете тут вибрати декілька варіантів, тобто це або ви самі розміщуєте, це одна персона, або якщо у вас там є студія, тобто ви можете там, ну, типу, зробити так, що ви не один автор будете проєкту, а декілька авторів. Тобто тут можна декілька варіантів. Я вибирав цей соло. Нажимаємо Submit, і далі тут все максимально просто. Ви пишете назву сайту, тобто в моєму випадку я писав ось так, Hawk Style Design, тобто назва студії, далі. Website URL, тобто адреса сайту. Найважливіший момент цих премій: у вас сайт має працювати. Тобто ви не можете дати на голосування просто макет у фігмі або там картинку PNG, JPEG. Це має бути сайт, на який можна зайти, подивитися, поктикати і так далі. Коли йшло голосування, я прям бачив, що мені приходили заявки, тому що у нас там на сайті зроблено так, що я бачу, звідки був запит, тобто з якої країни і так далі. Коротше, я бачив, що це прям тестили, тобто це не просто там ліві тіпи. Я бачив, що прям люди заходили, тестили, що цей сайт працюючий, тому тут не вийде якогось надурити, це має бути робочий сайт. Ну або є дизайнери, які роблять спеціально для нагород якісь видумані сайти, завантажують їх на домен, на хостинг і подають на голосування. Потім, коли ці сайти зайняли якісь нагороди або не зайняли, вони просто перестають платити. Ну, типу, вони в копілочку зайняли нагороду і, типу, все ок, ну, так теж роблять. Ось, тут пишемо адресу сайту, далі деякий опис, тобто про що ваш проєкт. Я написав ось так. Ну, коротше, що ми студія Hawkstyle, яка робить сайти, презентації, корпоративну айдентику для клієнтів з усього світу. Все, це все, що я написав, от все, це все, що тут є. Далі ви вибираєте категорію. Я вибирав категорію, не пам'ятаю, що. Агенція вибрав категорію. І далі ставите скріншот сайта. Тобто тут розмір насправді дуже дивний, тут 1068 на 646, тільки JPEG і тільки 150 кілобайтів. Ну і вибираєте теги, до чого воно відноситься. Я поставив теги типу Animated, Full Screen, Scroll. Ну, коротше, я просто глянув, як інші роблять, і все, я нічого не придумав. І нажимаєте Go to Final Step, і там вам пропонує оплатити. Оплата там, якщо не помиляюсь, йшла через PayPal. PayPal у мене прив'язаний до картки Монобанка, там просто списалися суми. Ну, оця сума, точніше, 50 баксів і все. Після цього ви чекаєте, поки ваш сайт приймуть на голосування, тому що це не автоматичний процес, вам потрібно почекати. Я чекав, якщо не помиляюсь, десь, не знаю, 3-4 дні, поки мій сайт розмістили. Тобто я, типу, відправив його там, типу, в четвер, щось таке, в понеділок він вже виставлений був на головну сторінку. І що далі відбувається? Є така вкладочка, називається New Nominees, тобто це нові номінанти. Тут з'являється ваш сайт, який ви подали. Якщо ми зайдемо на якийсь сайт, бачите, тут у нас показує, що голосування буде йти ще 93 години, 22 хвилини і скільки там секунд.
Якщо ми нажмемо на це, тобто ми побачимо, що це робочий сайт, там, ну, буде щось працювати і так далі, тобто це має бути робочий сайт. Тут можна зайняти нагороди, в принципі, не складно в плані публічних нагород. Тобто, якщо ви медійна людина, якщо у вас є підтримка в соц.мережах, в Instagram, у мене це є, я попросив своїх підписників проголосувати за оці три штучки. Тобто, якщо натиснути тут по плюсикам, тут буде голосування саме народне, тобто це ж теж вже буде три нагороди, якщо ви займете по 20 голосів. От бачите, тут, наприклад, у цього чувака якогось там Патріка Хіджса проголосували 6 із 20 за оце, 5 із 20 за оце і 4 з 20. Тобто, якщо тут всі 20 проголосують за три кружечка, він вже три нагороди точно отримає. І потім, якщо його робота в загальному набере бал вище, якщо не помиляюсь, 7,8 або щось таке, або там 8,1, точно не пам'ятаю, то ви займете ще нагороду, ну, Site of the Day, можливо, і займете точно нагороду Special Kudos, от яку я зайняв. Якщо перевести простими словами, Special Kudos — це типу нагорода за особливі похвали. Це типу така нагорода, що ви типу не Site of the Day виграли, але майже виграли його. Ну так. Мені не вистачило там буквально трохи балів, і хочу вам сказати. Ви тут можете бачити судді, які за вас проголосували. Насправді система голосування дуже дивна, тому що я от просто аналізував тих, хто подав сайт голосування водночас зі мною. У деяких людей проголосувало, наприклад, там 4 судді, в мене проголосувало їх тут 10, у когось там ще більше, у когось там взагалі 2-3 судді. Коротше, незрозуміла логіка. В моєму розумінні, що, ну, всі мають бути в однакових умовах, і якщо там голосує 10 суддів, то це завжди 10 суддів. Ну і тут ви, в принципі, можете бачити, хто звідси. Наприклад, чувак, який мені найбільше поставив, він з United Kingdoms, тобто з Великобританії. А хто поставив мені найменше, наприклад, якась чувіха з Італії. Вона поставила мені найнижчу оцінку. При цьому ви можете подивитися сайт цих суддів. От я просто прикалувався, зайшов на сайт цієї судді, зацініть сайт просто. Ну, типу, картинка з Shutterstock якась, я нічого там, типу, поганого хочу сказати, але мені здається, що це не рівень, ну, таких сайтів, прям, що прям, знаєте, голосувати за інших. Тобто є прикольні чуваки, у яких прикольні сайти, деякий чувак, тут я заходив, у нього взагалі, оце, якщо не помиляюсь, який поставив теж найнижчу оцінку, у чувака, вже працює сайт, ой, я заходив на нього сайт, у нього раніше він не працював, він не проплатив вдома. Ну, коротше, то вже така історія. І дуже прям видно, що якщо там хтось із таких країн, типу там СНГ, то може бути навпаки занижати вам оцінки або навпаки завишати. Коротше, така дуже штука цікава, але ось такий досвід. Тобто за CSSDesignAwards я зайняв 4 нагороди. Ще раз, це UI Design, UX Design, інновація і Special Kudos. От тут додам їх зараз на відос, можете подивитися, як це виглядає. І тепер повернемось до AWWWARDS. Найпрестижніша така нагорода. Як тут відбувається? Тут ви вже можете створити свій профайл. У мене є профайл, можете зайти подивитися, він так називається Hawk Style. Що тут показується в профілі? Ви можете вставити фоточку, нікнейм, країну, скільки робіт всього бачимо, і от в моєму випадку я зайняв одну нагороду, Honorable Mention називає, Honorable Mention, ось, якщо так. Це по факту те саме, що на CSSDesignAwards, типу це така Нагорода за особливу похвалу. От зараз тут її вставлю, побачите, як вона виглядає. Там все підписано, з підписами цими, імена. Коротше, ну це, типу, можна перевірити спокійно. Тобто підроблювати таку нагороду немає сенсу, тому що ви це можете спокійно зайти на сайт, перевірити, що такого не існує. Якщо хтось там показує, що у нього є нагорода, це можна легко перевірити, тому, ну, якщо нагорода є, вона вже є, ви нікуди не дінетеся, це легко перевірити. Ось моя робота, яку я подавав. Тому в чому суть тут подавати? Те саме, нажимаємо Submit Site, ви тут вибираєте, вже 65 стало, я за 60 ще подавав, дивіться, ще дорожче стало. Тобто ви вибираєте або стандартна публікація з 65 баксів за один сайт, або ви вибираєте 150 євро за рік, у вас стає ще про аккаунт, типу у вас такий лейбл буде показуватись, і дозволяє розміщувати ще додаткові роботи, окрім оцієї, що ви зараз хочете в майбутньому, з дисконтом у 30%. Ну, коротше, можете перевести там через перекладач, потім зайти, тут все показано. Вибираємо придбати стандартну, ви тут так само вставляєте посилання на сайт, категорію, опис і так далі. Мені сподобався AWWWARDS тим, що тут більше налаштування. Дивіться, якщо на CSSDesignAwards ми вставляємо тупо один скріншот і більше нічого, то тут можна вставити більш цікаво. Тобто дивіться, тут я вставив опис, ну, зрозуміло, це опис про що проєкт, і потім я показав деталі, наприклад, мобільна версія, десктоп, портфоліо. Тобто ви показуєте окремі елементи вашого сайту. Це може бути або скріншот, або там макети, які ви зараніше підготували заздалегідь. Я готував спеціально скріни під AWWWARDS, під розміри, там все написано, які розміри мають бути. Далі. Послуги, тарифи, всілякі штуки. І класно, що тут можна вставити анімашки. Бачите, я показав тут, наприклад, анімацію першого скріну мого сайту. Тобто це класно виглядає і дуже стильово. Також показав анімацію цього блоку, де у нас там призов до дії, як відкривається формочка. Все класно, все красиво. І що я ще показав? Main Screen Animation. А, це кейси я показав, як виглядають кейси. Далі воно автоматично, коротше, показує, який у вас використовується шрифт в проєкті, в моєму випадку це Helvetica, і кольори. Тобто у мене це просто темно-сірий, білий колір. І теги, тобто до яких воно відноситься. Це дизайн-агенція, портфоліо, там, типографія і все інше. В чому різниця між голосуванням? На AWWWARDS ви не побачите оцінок суддій, якщо ви не зайняли Site of the Day. Тільки якщо ви зайняли Site of the Day, тобто сайт дня, це така найкрутіша тут нагорода. Ну, ще є сайт року, це взагалі прям Unreal. Ну, якщо ви зайняли Site of the Day, то тільки тоді ви побачите, хто за вас проголосував. Це зроблено, як я читав, для того, щоб ви не могли підкупити суддів, не могли з ними домовитись і так далі. Тобто, якщо теоретично, якщо ви тут бачите судді, ви можете знайти їх в соцмережі, типу написати, попросити, щоб вони проголосували за вас, як ви хочете, заплатити їм гроші. Ну, це така дуже заморочена штука, тому що, як ви бачите, наприклад, за мене голосувало 10 суддів, ви прикиньте, 10 суддям писати, знаходити, домовлятися, ну це дуже заморочено, мені здається. І тому на AWWWARDS зроблено більш розумно, тобто ви не бачите, які судді за вас проголосували, але ось тут ви можете бачити, хто із людей ком'юніті, тобто це ті люди, у яких є аккаунт на AWWWARDS, ви можете побачити, хто за вас як голосував. Ну, тут В принципі, були дуже високі оцінки, я так розумію, це, скоріш за все, мої підписники, тому що я в Instagram, в Телеграмі теж розказував. До речі, підписуйтесь на мій інсту Телеграм, там дуже багато live-контенту з моєї роботи, як я працюю з реальними клієнтами, там прикольний контент, коротше, посилання в описі. І це, скоріш за все, мій підписник поставив дуже високі оцінки, хоча тут були ще люди із інших країн, типу там Індія, Канада, там чувіха з Русі <laughs> проголосувала, з United States, Естонія. Ну, коротше, тут багато людей голосують, це дуже цікаво теж виглядає. І в результаті моя робота зайняла, скільки там по балам, я не пам'ятаю. Ну, коротше, там... А, бали тут не показую, якщо не помиляюсь. Так, ну, коротше, Site of the Day вона не зайняла поки що, але ще є можливість його зайняти, тому що дивіться, як це відбувається. Тобто голосування тут йшло приблизно десь трохи більше тижня, і ще після закінчення голосування є 3 місяці, щоб всі судді проголосували, і там, якщо не помиляюсь, десь там через 3 місяці є можливість, що я ще отримую Site of the Day. Ну, тобто тут так зроблено, тобто тут не тільки одна нагорода поки що, тобто потенційно може бути ще щось. Ось. В результаті, навіщо це взагалі потрібно? Ну, по-перше, якщо <laughs> так по факту, то просто повипендрюватися перед іншими дизайнерами, майбутніми клієнтами, що ти зайняв міжнародні нагороди. Ну, як повипендрюватись? Це реальний сайт, який зайняв нагороди, і це просто круто, ну, якби, осознавати, що ви зайняли ці нагороди. Круто, що ти взагалі чувак, який зробив щось, що зайняв нагороди, і в подальшому я планую ще нові роботи сюди закидувати. Тобто, бачите, в чому нюанс. Робота, яку ви подаєте на голосування, вона має бути така, знаєте, вилизана, тобто прям така супер сочна, така з анімашками, з інтерактивами. Якщо ви завантажите просто якийсь сайт, зроблений, наприклад, там базово на Webflow, ну, без заморочок, без анімації, без нічого, скоріш за все, він нічого не займе. Тобто тут має бути щось таке 3D-шне, анімаційне, прикольне, інноваційне, тоді воно щось займе. Якщо ви якусь таку, ну, банальну, плюс-мінус таку стандартну роботу завантажите, скоріш за все, воно нічого не дасть. Тобто я так тому хочу всі тут кейси закидати, але в мене дуже кейсів є багато, які я роблю саме по задачі клієнта. Я розумію, що цей кейс буде працювати для мого клієнта, він буде приносити замовлення, заявки, але це не для міжнародних нагород. Тобто він виконує свою функцію, але щоб на міжнародну нагороду подати, це має бути якийсь такий типу а-ля вау-сайт. І хочу вам донести думку, дуже важливо, не треба гнатися, от, щоб там ваші роботи були саме для міжнародних нагород. Робіть проєкт такими, які вони потрібні клієнтам. Я 15 років на фрілансі, тобто це от в цьому році я перший раз вирішив заморочитись, цю штуку зробити. Це мені не завадило зробити дофіга кейсів, навчати учнів веб-дизайну, тому це просто так, знаєте, для галочки для себе, що ти там клас, молодець, отримав нагороду, але не гоніться за цим, це не супер важливо в кар'єрі веб-дизайнера, набагато важливіше вміти спілкуватися з клієнтом, продавати свої послуги і робити класні кейси. Ось, що вам хотів сказати.
Я нещодавно створив об'єднання фрілансерів України. Це така велика група в Телеграмі, це така ком'юніті-чат. Я раджу вам туди доєднатися, це абсолютно безкоштовно, тому що ви там можете отримати відповіді на свої питання з веб-дизайну, з фрілансу, обмінюватись досвідом, рекламувати свої кейси там в інсті, на Behance кидати посилання. Коротше, таке ком'юніті, це абсолютно безкоштовно. Посилання на це ком'юніті об'єднання є в описі. Заходьте, приєднуйтесь, буду рад вас бачити серед підписників. В завершення цього відео хочу сказати, що якщо вам було корисно, якщо вам подобається такий український контент, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви раніше цього не зробили, і поділіться цим відосом своїми знайомими фрілансерами із України. Будемо розвивати таке українське ком'юніті. На зв'язку був Олексій Савченко. Дякую за перегляд і до наступного відео. Пока.